Депресія – це коли вмикаєш інтернет і не знаєш, куди піти. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Завдяки сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь, де можна підтримати нашу бориспільську команду ка ве ен. Обурені користувачі готують замах на гаражі. Інтернет-провайдер «Моноліт.нет» продовжує приємно дивувати вас швидкістю доступу до мережі. У соціальній мережі ВКонтакті з'явилася група під назвою «Інтернет-голосування за команду двісті двадцять міста Борисполя», що представляє Київську область на всеукраїнському ка ве ені учнівських команд. У розділі «Контактна інформація» є посилання на сайт поуму крапка ком крапка ю а. Саме тут і відбувається голосування. У переліку сімнадцять команд. До речі, поставити галочку напроти наших вражених струмом КВНщиків можна не лише один раз, а раз на добу. Тому заходьте сюди щодня і голосуйте за своїх земляків. На даний момент ми посідаємо п'яте місце. До перемоги залишилося зовсім трохи. Не зволікайте, клікайте хутчіш мишками і підтримайте команду двісті двадцять. Нещодавно у Києві закінчився тиждень моди. Світлини та відео усіх колекцій, які брали участь в Ukrainian Fashion Week, можна переглянути ось на цьому сайті. Інші шість розділів також присвячені моді. На передовиці постійно оновлюються новини. У розділі «Про нас» можна подивитися, де буде відбуватися наступна світська подія чи показ мод. В іншому розділі переглянути відеоролики інтерв'ю з багатьма дизайнерами онлайн. Модельєри Наталія Соболєва та Людмила Вронська вважають, що у сезоні весна-літо дві тисячі одинадцятого у моді буде білий колір, а от Серж Смолін робить ставку на капелюх. Скільки у місті Борисполі вулиць нових, а провулків Матросова? Яка відстань від вулиці Паторжицького до провулку Сагайдачного? Якщо у місті є вулиці Південна, Північна і Східна, то чи обов'язково є Західна? Скільки будинків на нашій найдовшій вулиці? Чи стоїть зараз київський шлях або рух ним вільний? На ці питання тепер дає відповідь Яндекс, той, який стверджує, що знайдеться все. Достатньо обрати місто Бориспіль у Яндекс-картах або відшукати, наприклад, Т Р С Бориспіль, яка працює на Київському шляху тридцять три. Це на розі Лютневої біля Книшевого. А от такий красивий ставок на вулиці Поповича, принаймні так вважає Діметріус тринадцятий. На сайті маленького міста великої країни Бориспіль ін ю ей користувачі обговорюють життя Борисполя, його новини та події. Нова тема під назвою «Гаражі в наших дворах» – місце для обурень та погроз. Один із користувачів обіцяє, що одразу після виборів усім гаражам, які стоять незаконно, буде оголошена війна.
Дехто засмучений тим, що ці металеві конструкції заважають, стоять на газонах і взагалі вважає, що їх потрібно спалити. Один із юзерів причепив посилання на минулорічну тему «Розпалені гаражі та сараї», які заважали іншим мешканцям району. Якщо ви маєте що сказати у відповідь на такі погрози, заходьте та коментуйте. Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith крапка net крапка ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.